Ірино, вітаю тебе в нашій студії. Традиційно говоримо про історію українців у Польщі. Розкажи, звідки ти приїхала і яка там ситуація зараз?
Ну, народилась я в Вінниці і прожила до 25 років там. Потім вийшла заміж і переїхала до чоловіка в Хмільник. Це Вінницька область, таке курортне невелике містечко. Ну, ситуація більш-менш зараз спокійна, можна сказати, на тлі всього, що відбувається. Тим більш, що навіть зі східної частини України люди приїжджають, щоб там вже оселитись там на певний час. Я теж не могла одразу якби навіть подумати або вирішити про те, що я маю залишити свою країну і виїхати. Перший день, як все сталося, позвонив брат. Він мене розбудив 5:30 ранку, повідомив, що трапилось, що почалась війна, що бомбардують Київ. Ну і треба щось робити. Звичайно, що була трохи така ситуація, якийсь ступор, <laughs> я не знаю, тому що не розумієш взагалі, що робити.
Ну, як у всіх, так.
Ну, думки навіть про від'їзд і не було, чесно кажучи, але десь за 10 днів брат знову ж таки задзвонив, він від першого дня з жінкою вони пішли добровольцями на фронт, і тоді за 10 днів він позвонив і каже, що таки мусиш виїжджати, тому що ситуація змінюється дуже швидко і невідомо, як буде. Ну, діти неповнолітні, вони не можуть вирішувати, а ти мусиш забезпечити їм спокій, ну і певну безпеку. І трохи важке рішення, важко далося, але ми тут.
Ну і ти виїхала з мамою і з двома дітьми, так?
Так, бо батька не стало в 20-му році, якби так одне за другим ми ще не пережили то, скажімо, ту подію. Тим більш тут зразу така новина, і то, що і знову ж таки брат там теж це велике переживання щодня. І забрала маму, звичайно, бо сама б вона, я думаю, все це би не пережила.
Як ви опинилися в Бераві? Це таке малюсіньке містечко чи як хутір?
Так, це гміна, це об'єднання 12 сіл.
Гміна.
Населення невелике, там 7 тисяч з хвостиком маленьким. Але це такі люди, я не знаю, це, мабуть, якийсь подарунок від Бога, <laughs> можу сказати. Справді люди з відкритими серцями, відкритими дверями своїх будинків. І Від початку війни вони прийняли понад 100 родин з України. Ну, деякі поїхали далі, хтось повернувся, в кого більш-менш спокійно і залишились рідні. І деякі родини залишились вже якби тут. Як ми опинилися? В свій час, я десь 2017 рік, перший раз, коли в нас була така співпраця із Хмільника, діти поїхали до Bierawy на таку, так як називається тут, вимяна, тобто здобути якийсь досвід, повчити мову, тому що, ну так, історично склалось, що довгий час територія Поділля, звісно, теж була в складі Польщі, і всі мають якісь певне коріння.
Коріння, зв'язки.
Так, і щоб підтримувати, наприклад, так само людей, які мають походження, була там створена спілка, і діти при цій спілці займалися, і ось теж так з ініціативи Bierawy була така створена такі канікули для дітей, і раз на рік вони відвідували цю місцевість. І як опікун була там з дітьми. Ось. Але вони першими так переймалися цією ситуацією, вони почали шукати через соцмережі, через Фейсбук, писати, як ви, яка там обстановка, що робиться, і про те, що потрібно виїжджати, максимально хто там з маленькими дітьми, хто потребує, вони всіх зустрінуть. І скажу, що найбільшу допомогу Хмільник отримав якраз від гміни і від того, що голова гміни, пан Вуйт Кшиштоф Фіцонь, також звернувся одразу до міст-побратимів, які вони мають і в Німеччині, і в Чехії, і також підняв тих людей. І разом вони організовували. Щонайменше ми отримали на Хмільник 5 великих грузовиків допомоги. Це в перші ж самі дні. І потім вони запрошували людей, хто потребує до сьогодні, хто, вони кажуть, якщо потребує хтось вирішив виїхати, будь ласка, ми будемо щось вирішувати і допомагати. Кожна родина, тобто людина, з якою б ти не стикнувся на території, там, так, чи вони питають, чи можуть бути корисні, чи можуть допомогти, або навіть якщо бачать, в якому ти стані, самі якось то пропонують і вирішують. І це просто невимовно, ну, що насправді таки це на фоні всього, що відбувається, що все ж таки є такі щирі, справжні люди.
Розкажи, чим ти займалась в Україні і чим ти займаєшся зараз тут, чи вдалося тобі якось свою працю продовжувати?
Від 2012 року працювала в санаторії до початку війни.
А тут?
Тут приїхала, скажу так, що багато, звичайно ж, думок на щодень, якісь свої там оцінюєш ситуації, себе в цих ситуаціях і все. І тільки, певно, за 8 місяців перебування тут я зрозуміла, що маю таку певну скриту, скажімо так, непроявлену депресію. Тому що навіть коли люди намагалися, так, звичайно, що оскільки це гміна, це, рахуйте, що ми живемо на такому хуторі, так? <clears throat> Звичайно, що з роботою не так, як в більших містах. Ну і люди так питали, що, може, а де б ти хотіла працювати, чи як. Мені здавалося, якщо я піду за професію, звичайно, це не так просто, тому що там потрібно було підтвердження документів, дипломи всі, частина залишилась вдома, але разом з тим я в санаторії працювала ще як косметолог.
Так, дипломи.
Ну, якби вже трохи простіше, можна щось шукати, але в тому стані мені чогось здавалося, що це втратило сенс. Що як можна там займатися цією справою в той час, коли таке робиться, коли гинуть люди. Мені взагалі було тяжко виїхати, бо мені здавалося, що я просто зраджую свою країну. Як я можу лишити? Як я можу поїхати? Ми там перших 10 днів ми після війни ще залишались вдома і пішли, робили маскувальні сітки в клубі, там цю допомогу отримували, що там потрібно було. Йому, ну як же ж це залишити, їхати? І, ну, звичайно, що діти в пріоритеті були, їх безпека. Ось, і тому тяжко мені було оцей перший час. Я була згодна на будь-яку роботу, але тільки не на свою. Ну і ось це тільки через 8 місяців якось я вже зрозуміла, що це моя така реакція, що треба все ж таки заспокоїтися, взяти себе в руки. Тим більше, що завжди мотивацією в роботі в мене завжди було як косметолога, що перше це має бути здоров'я. Тобто підстава гарного вигляду – це здоров'я. Якщо ти маєш здоровий <laughs> хребет, якщо ти гарно почуваєшся, психоемоційний стан гарний, то ти й будеш виглядати гарно. І взагалі має бути такий комплексний підхід в лікуванні, і так само комплексний підхід в косметології, тому що одне з другим пов'язано, ну, так ми створені. Випадково по оголошенню, так само дівчина, знайома з той же ж гміни, написала до мене, що пані Ірино, а зверніться, може б вам підійшла та праця. Я прийшла, і дійсно вони потребували. Я нарешті працюю Скажімо, там, де я працювала все своє життя, я отримую задоволення і натхнення, тому що коли жінки приходять в такому трохи якимось депресивному стані, але все ж таки після нашої праці виходять і кажуть, що хочеться жити, це варто того.
Я ще знаю, що ти займаєшся літературною діяльністю. От розкажи про це.
Ну, це було ще зі школьної якось, <clears throat> скажімо так, парти, коли там потрохи якісь приходили рифми, мені подобалося, дуже любила літературу, в принципі, і нашу, і іноземну. І так, як в мене там, причому це може бути так, як прийшла муза, <laughs> як прийшло натхнення, завжди з собою в сумці маю ручку, листок, бо це може швиденько там якась одна думка за другою, вірш вже маю. Ще вдома спробувала брати участь в таких літературних конкурсах, але в основному з віршами. Ось навіть отримувала там призові місця, теж, ну то, думаю, і рецензії досить непогані, тобто, думаю, ну, значить, воно потрібне. Ось. А останнє таке випробування своє моє було, літературний був конкурс по знанню організований в онлайні, звичайно. І темою був мій перший і 101-й день у Польщі. Ну і вирішила так спробувати свої сили. І тепер ця така маленька історія з мого життя, реального, невидумана, так як було, входить до книжки, яку ось недавно видрукували, випустили.
Це українською мовою чи польською?
Моя історія українською мовою, тому що, ну, на польську мову <laughs> я ще такого рівня не маю, щоб написати, але книжка видана двомовна. Ось, і наскільки я знаю, ще не мала такої радості її потримати в руках, але знаю, що певні тексти українською мовою також продубльовані в перекладі редактором паном Ричардом Копідурою в польській мові. Тобто то можна буде почитати. І
В Ополі можна буде її десь побачити цю книгу?
ну, ось, якщо все складеться добре, то так наперед скажу, що на 23 березня планується презентація цієї книги, і тоді зможемо і побачити, і почути, і почитати.
Супер. Ну і останнє питання вже на завершення. Що плануєш на майбутнє, коли буде перемога? Тут залишишся чи повернешся до України?
Ну, таке питання взагалі, останнім часом я навіть не люблю, коли питають про плани, тому що насправді навчилась жити одним днем. Тому що не знаєш, які новини завтра, що очікувати, і направді це трохи втомлює, тому що переживаєш за рідних, за близьких і все. І тому, звичайно, як є, так і сприймаю ту реальність, яка є. Звичайно, хочеться те, що додому там з'їздити, так, але головне, що зараз такими основними думками є про те, що з тим всім робити, як допомогти в відновленні, якісь встановленні навіть тих людей, того, щоб вони, бо кожен, скажімо так, в своїй професії, так, наскільки я можу то, що я вмію, як його використати на допомогу нашим людям. Наприклад, від початку війни існував такий проект в косметичні салони, клініки, брали участь мої знайомі особисто неопалимі, тобто всі, хто постраждав від опіків різної стадії і від різних причин, вони могли пройти лікування, відновлення шкіри в цих клініках. Я з цим працювала теж і в санаторії, тому не раз вже верталась подумки до цієї ідеї. Можливо, тут якісь знайдемо проекти, не знаю, щоб сумісний був. Можливо, це якось...
Щоб таку реабілітацію для тих людей, які воювали, так?
Так, щоб на реабілітацію військових, так і таких з наших громадян, можливо, хто постраждав. Ну, а наразі то займаюся, мене дуже цікавить така проблема, як набряки і ускладнення при тромбофлебітах. Теж цим трохи займалась вдома і вдома, перепрошую. І ось зараз знову ж таки в цьому напрямку вже більш працюю, в салоні теж нашому. Планую ще там трохи підвчитися, тому що медицина не стоїть на місці, йде далі, багато цікавого. Ось, і теж так шукаємо, можливо, би якісь були проекти такі спільні, щоб все ж таки трохи допомогти людям відновитися.
Дуже дякую тобі за розмову і щиро бажаю, щоб твої плани всі здійснилися. Дякую, що поділилась своєю історією.
Дякую дуже. Дякую за запрошення. Це такий важливий досвід, скажу вам. І, звичайно, хочеться, щоб чули про наших людей, вони дуже героїчні. І ті, хто вистоює там. І для військових я вважаю, що на сьогодні важливо знати, що в них є такий надійний тил, як жінки, котрі знаходяться з дітьми тут. І попри весь біль того, що відбувається, знаходять собі сили відновлюватись, пильнувати тих дітей і ще будувати якісь плани, Реалізовуватись соціально і думати про те, як же їм допомогти там і як це відновити все.